Фіксую відеофакт. Добрий ранок. Поспішаю на роботу. <clears throat> Насмажила <clears throat> млинців дітям. Вони ще сплять. Але потім приготують чайок собі, візьмуть вареничко, масло і поснідають. А я до них забіжу через 2 годинки. Так, день має бути непоганим. Всього 5 годин, 5,5 годин працюю. Ось, але настрій не дуже. По-перше, через обстріли України, Харкова безпосередньо я не спала вночі, переживала, переймалась дуже за сестру і взагалі кристалізувала свою ненависть. Так, і по-друге, з медичною страховкою чоловік дізнавався, і в нього якась така ось найпростіша якась форма медичного страхування. Йому, щоб нас з сім'єю додати, треба 250 буде десь євро доплачувати щотижня, щомісяця точніше. Близько 200 євро, а не 10. Так, власне кажучи, треба розбиратися ще, бо нічого не зрозуміло. Дізнаватися знову в мене на роботі, тому що моя керівниця була впевнена, що застрахуватись через роботу мого чоловіка буде дешевше, ніж тут. Але це точно не дешевше. Близько 2,5 тисяч євро на рік страхування медичне – це дуже коштовно. Правда, і 7 людей в сім'ї. Так, отже, ситуація змінюється, буду тримати вас в курсі. <laughs> Слідкуйте за нашими новинами, як то кажуть. Їду до Сюзанни. Пара чоловік і дружина, в яких Альцгеймера в обох. Моє завдання їх розбудити, відправити в душ, нагодувати сніданком. D'accord, on verra, on verra. D'accord, bonne journée.
Bonne journée, merci.
À bientôt.
À bientôt.
Au revoir. Перша година зроблено. Мадам відмовляється йти в душ зранку. Чомусь вже не перший раз. Каже, що вечором вона помилася, їй не треба.
Я наполягаю, вона все одно відмовляється. Власне. І сьогодні сказала, сама одягнеться, переодягнеться. Нічну сорочку їй треба зняти і одягти одяг. Ну, вона фізично цілком впорається, а ось чи не забуде вона це зробити, це питання. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, у нас ярмарок, як завжди, по автомобілях навіть зрозуміло, все запарковано. А в мене будинок поряд з площею, в якому я зараз годинку буду прибирати. Bonjour! Ну що ж, мене на ярмарок відправили. Точніше, мені потрібна м'ясна лавка, boucherie і boulangerie, пекарня. І на самому ярмарку купити потрібно овочі. Йду пішки, бо тут все поряд. Мені треба купити овочі, але саме біо. Не знаю, де їх шукати, але тут французьке. Прекрасний ярмарок, прекрасний день, люди прекрасні, насолоджуються життям спокійним, врівноваженим, щасливим. А мені від цього чомусь так сумно. На душі камінь. Ну, це мої психологічні проблеми і травми. Щасливі люди живуть щасливе життя.
Трохи затрималась, але проходила майже годину на ярмарку, шукала, де можна карткою заплатити. Шукала біо моркву, шукала редьку невелику, не надто велику, в гарному стані. Стояла в чергах за м'ясом, за хлібом, потім овочі зважувала. Витратила більше години. А потім ще допомогла мадам, хоча час вже минув, але все одно їй було б важко самій перестелити ліжко. Але вона каже, я маньяк, маньяк, avec les lits. Les lits. Тобто вона її перестилає кілька разів на тиждень. Отже, я їй допомагала. 12. Я їду на роботу далі. Так, зараз у мене 2 години прибирання в офісі. Година на першому поверсі і година на другому. Гора картону. Bonjour. Bonjour. Так, де баки? А, згадала. Вони їх залишили перед будівлею. Мені ж треба сміття винести. Ось вони. Так, дивіться, в який я сховок <laughs> пролаз разом з великом. Це Нетто супермаркет. Згадала мене Григорій вчора ще. Дорікнув, попросив. Сьогодні нагадав, що закінчилося зерно для попкорну. Треба придбати. А я тут повз проїжджаю, у мене ще є 10 хвилин. Тож я швиденько. Зовсім людей немає в супермаркеті. Півкіло 2,11. Це все.
Bonjour. 3:30, а я вже вільна. Відпрацювала на сьогодні свої 5 з хвостиком годин. Їду додому. Ось які квіти в магазині продаються. Так, була я вже вдома, діти гуляють, гарно. У нас гарна новина, у нас тепер працює Wi-Fi. Відремонтували інтернет. Дітей запитала, хтось заходив до нас? Ні, ніхто не заходив. Так що це плюс. Я йду в страхову компанію для того, щоб оформити страховку на нас з чоловіком або на когось з нас двох. На квартиру, помешкання, де ми живемо, треба було це зробити вже. Мабуть, ми вже на місяць затягнули. Все. Нема коли, вони в будні працюють, як завжди, чітко в ті години, коли ми працюємо. На вихідні в нас не складалося, вони в суботу працюють зранку, але в нас теж завжди якісь були нагальні справи. Зараз спробую хоч щось посунути цю справу. Окрім страховки на квартиру, нам треба ще на себе, на життя своє від нещасних випадків застрахуватися. Це те, що нас просять зробити католики. Така ось вимога. Так, працюють до 18:30. Так. Bonjour. Отже, я все зробила, я навіть не розраховувала. Думала, тільки запитаю, які треба документи, а виявилося, що я все змогла. Зараз, якщо наші католики вдома, занесу документи, тому що вони хочуть зробити копії для своєї організації, щоб в них був весь пакет документів, дозвільних, так би мовити, на наше проживання в цій квартирі. До речі, до 30 листопада в нас договір.
На проживання. Застрахувалися на рік, але якщо будемо раніше виїжджати, треба зупинити страховку, можна повідомити їм про це. Граються, шукають собі їжу.
Це бачу.
Лія, ку-ку. Отже, що я оформлювала в страховій компанії AXA? До речі, спеціалістці казала, що у нас теж працює ця страхова компанія в Україні. Вона чомусь була трохи здивована, не знаю, як вона собі уявляє життя в Україні, можливо, думала, а може і не думала про це. Насправді, менше з тим, мені потрібно було застрахувати квартиру на нас з чоловіком, на двох, від різних там непередбачуваних обставин, стихійних лих і так далі. Але сама програма мінімальну ми вибрали і будемо сплачувати 9 євро щомісяця, які будуть автоматично з моєї картки списуватись. Тут є папери, там більш детально розписано, від чого саме ми будемо тепер застраховані. В квартирі це стандартна вимога для орендаторів, ті, хто, ну, від власників житла, скажімо так, таку страховку треба оформлювати на всіх, хто орендує. Нарешті ми це зробили. Перший платіж там буде 27 євро, ну, зразу за 3 місяці знімуть, і потім вже наступний через 3 місяці по 9 євро. І сказала, що коли ми будемо з'їжджати, якщо ми раніше, ніж за рік будемо переїжджати, то щоб повідомили обов'язково в страхову, щоб зупинити ці платежі. А друге теж вимога, нас попросили це зробити. Еммануель сказав, що це взагалі-то всі французи застраховані від нещасних випадків, ну, життя і теж страхують, і це обов'язково треба зробити, як це ми досі цього не зробили. Власне, тут теж є розписано, що і до чого. Я застрахувала всю родину на рік. У нас діти застраховані в іншій організації, в страховій компанії від Restos du Cœur, тої благодійної організації, яка нам надавала безкоштовні продукти, ще вони раз на рік страхували наших дітей на початку року, саме на учбовий рік, бо в школі вимагають такі страховки від нещасних випадків. Але я все одно це зробила, тому що, ну, все одно нам в вересні доведеться це знову робити. Буквально тут, ну, скільки, 4-5 місяців залишилось, і вирішила, що нехай буде. Думаю, вона більше покриває саме ця страхова. 19 євро щомісяця доведеться нам сплачувати за всю родину, за 7 людей. Перший платіж буде 50 євро з нас знімуть. Ось так.
І третій момент, який я в них уточнила і дізналася, власне, за медичну страховку для мене і дітей, бо в чоловіка є від роботи, але тільки на нього чомусь. І, власне, <clears throat> я запитала, скільки буде коштувати, якщо саме в АКСі прийти отак з вулиці і застрахуватись. І ось вона внесла дані, і з'ясувалося, що це буде нам коштувати 150 євро 33 центи на місяць оплата. І 1800 євро за рік вийде цей платіж. О, що доволі дорого і до цього <laughs> життя мене не готувало, як то кажуть. Я про це не замислювалася раніше, що будуть ось такі додаткові витрати, але що поробиш, ми ще в процесі, теж розписано, що і як покривається, які випадки медичні, що там, які аналізи, яке лікування, які суми компенсують. Але, власне, треба думати і якнайшвидше закривати це питання, тому що вже ось 2 тижні ми без медичного страхування, а це доволі небезпечно. Можна потрапити на ще більші кошти, тож будемо думати.
Ось така історія з тою медициною у нас тут у Франції. Подивимося, що буде далі, тому що поки що процес триває. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, за ваші вподобайки, як завжди, за коментарі, які ви мені пишете під цим відео. Я по можливості відповідаю на ваші запитання, але якщо ці запитання потребують ширшого висвітлення, я або в наступному відео про це говорю вже безпосередньо під час відео, або на прямих трансляціях, що ми щовихідних збираємось, точніше збиралися щонеділі. Цього тижня я в неділю працюю, тому планую провести пряму трансляцію в суботу ввечері. Тож, якщо матимете час і вам цікаво ось так вживу поспілкуватися, поставити свої запитання, я вас буду чекати. Але готую для вас, звичайно, вже наступний влог. Дочекайтесь, будь ласка, дякую вам за увагу і за те, що підписались на цей канал. Бувайте!